З Днем Незалежності, футболмани та християни! Спека триває, а разом з нею тривають турнірні баталії Християнської футбольної ліги. Тому маємо для вас традиційну добірку новин наших змагань, якими ми зараз і поділимось. А перед тим, як завжди, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал ХФЛ та, звичайно ж, ставимо на паузу випуск і прямо зараз донатимо на З С У на будь-який зручний для вас фонд допомоги нашим військовим. Давайте разом продовжувати наближати нашу перемогу. Почнемо з вістів Вищої ліги. Стартували тур вищолігові команди Юрія Фарм та Яско. Поєдинок розпочинався дуже насичено. Нафтовики пішли одразу в штурм, але стартовий спурт вдало відбив голкіпер фармацевтів. Опісля ж нереалізованого пенальті зі сторони Яско Ю Ф перейшло у контру і забило гол. Потому підопічні Скоромного, оговтавшись, знову перебрали ініціативу на себе і змогли не тільки компенсувати відставання, але й вийти вперед. До фінального свистка кількість забитих у Яско вже було на рівні чотирьох голів. один чотири і нафтовики повертаються у золоту четвірку.
Пане Микола, вітаю вас із перемогою чотири один, хоча спочатку поступалися один нуль. Як вдалося переламати хід гри і завдяки чому сьогодні отримали перемогу?
Ну, перш за все, за рахунок віри в себе, в команду. Команда до кінця грала і, програючи після першого тайму один нуль, могла, змогла знайти сили, перегрупуватись і забити чотири голи.
В минулому турі Юрія Фарм вас змістила із третього місця, якщо не помиляюся, але зараз ви повертаєтесь на своє місце, маючи багато ігор в запасі. А яка задача стоїть надалі в наступних матчах і яким чином будете досягати вищих результатів?
Ну, дійсно, дуже багато було пропущених ігор в зв'язку з тим, що команда Яска завжди приймає участь в різних турнірах, тому дійсно є багато пропущених матчів, але згодом їх надолужимо і, я думаю, вийдемо в лідируючі позиції. Завжди боремося, команда Яска бореться завжди за перемогу.
Наступний матч вже був між двома аутсайдерами Віндрайверс Тім та Благодать. Але незважаючи на це, події у ньому розвивалися надзвичайно цікаво та непередбачувано. Благі розпочали краще, забивши двійко реалізації, але згодом водії відповіли потужним набігом на ворота суперника, повернувши паритет. У другій половині заруба продовжилася, і не дивно, що вона закінчилася рівними цифрами на табло три три, адже саме такий рахунок наочно відображав стан справ на майданчику.
Опісля цього відбувся сенсаційний поєдинок між Гедеоном та Інтерагротех. Бойовий Янгол не злякався свого титулованого суперника та зміг здолати його опір з рахунком шість три. У наступній же дуелі Аріартавто з мінімальним відставанням три два перемогли Кусто Агро. І відповідно до цих результатів турнірна таблиця вишки виглядає наступним чином. Інтер, незважаючи на поразку, залишається у лідерах, Гедеон так само на другій позиції, а команда Аріарт наразі йде третіми. В першій лізі також були свої сенсації та драматичні матчі. Одразу ж перша гра між Полум'ям та Барбарами стала сюрпризом. Тут джентльмени переграли одного з номінантів на Голд-лігу з мінімальним рахунком три два. В наступній дуелі Атлетик двадцять одинадцять схрестив буци з Аграрієм. Агротім по всіх прогнозах та по статистиці була номінальним лідером пари, але атлети знову показали зуби, забивши першими, згодом все ж пропустивши гол. Нічийний результат у матчі один один тримався практично до останньої хвилини, що одні, що інші мали безліч моментів для реалізації, але ними не скористалися. Варто відмітити просто таки божевільну гру обох голкіперів, які тягнули практично все, що летіло в їх рамку. Але все ж на характері Аграрій за миттєвості до закінчення основного часу забиває переможний гол та доводить гру до рахунку один два на свою користь.
На останніх секундах прямо вибороли цю перемогу, дуже важку два один. Як вважаєте, Атлетик якби в другу, в другій частині таблиці, в другій половині таблиці практично на передостанньому місці, а ви з таким малим рахунком перемагаєте. Чому так?
Е, ну, у нас був сьогодні дуже поганий збір. Е, в команді «Атлетик» там було десять чоловік, десь у нас сьогодні шість чоловік. Багато хто сьогодні не зміг приїхати, були різні обставини. Ну і «Атлетик», да, прошлий, прошлий тиждень, прошлий тур зіграли з Аяксом нуль нуль. Ну, «Атлетик» досить зараз непогана команда. Ну, дуже, ну, я вважаю, що рахунок більш, більш такий був нічийний, але ми в кінці дожали. Багато вони не, не реалізували своїх моментів, багато ми. Ну, я вважаю, що, ну, вважаю, що такий рахунок був більш по грі.
Продовжили ігровий день поєдинком Десни та Аяксом, двох лідерів, які вже точно цього року поборяться за медалі. У даній же репетиції фіналу було дуже спекотно. Десна грамотно підібрала ключик до тактики опонентів та оптимальніше працювала на всіх відтинках поля, забивши першими аж три голи. Після такого стусана вінницькі голландці, подискутувавши, змогли зібратися та зробити відповідь у два м'ячі. Та у підсумку десняни відновили впевнену перевагу та закінчили зустріч з задовільним для себе рахунком чотири два.
Що ж, і зараз поглянемо на турнірну таблицю, у якій стан справ знову змінився. Лідирує вже тепер Десна, Аякс на другій позиції, Аграрії вриваються у призову трійку, а Епіцентр замикає четвірку голд-ліговців. Їдемо далі. І на черзі друга ліга. Тут сюрпризів було менше, але всі ігри полоскотали нерви їх учасникам та глядачам. У першому поєдинку зустрічалися два претенденти на золоту четвірку – Незламні та Вінсіті. В прекрасному двобої виграли Андрос Тім п'ять три. Далі схрестили шаблюки Вінничани та Вінфілд. Обидві команди пройшли на гру в неоптимальному складі, адже в обох візаві ключові виконавці наразі перебувають в лазареті на травмах. Тому можна з впевненістю сказати, що команди були в рівних умовах. Першими забили вінполовці, далі підопічні Делпічка відігралися і операція повторилася іще раз. За рахунку два два команди дещо збавили темп, але під кінець все ж блакитні зуміли дожати та мінімально вирвати перемогу. три два і Вінфілд повертається у призову трійку.
Володимир, три два, мінімальний розрив, дуже хороший, потужний матч, як вдалося перемогти сьогодні та як вдалося забити цих три голи?
Ну, обидві команди грали сьогодні дуже важко, оскільки була висока температура, мало замін було в одної і другої команди, склади неповні. Але ми грали по рахунку, старалися грати від оборони, коли була можливість, забивали, але завжди команда суперника відігрувалася, в чому є, ну, їхня заслуга, вони молодці, боролися. Але ми все ж таки дотиснули завдяки тому, що, напевно, голкіпер грав проти сонця і залетів в непотрібний гол, і ми просто протримали рахунок завдяки нашому захисту і організованій грі.
Остання гра, про яку поговоримо, це зустріч Арпалу з Кубою. Будемо відвертими, кубинці виглядали на полі впевненіше, але, незважаючи на це, Арпал достойно тримався та доклав максимум зусиль для того, щоб гідно та рівно грати з одним із лідерів друголіговців. Дмитро Антощук на правах капітана Куби першим розпакував ворота опонентів і згодом подвоїв рахунок. Далі гра знову перейшла в фазу човникового бігу, після якого червоні добили Арпал третім м'ячем та завершили матч з перемогою три нуль. Також варто згадати про те, що в цей день Олд Сіті зіграв нічию з Феніксом три три, і відповідно до цих результатів турнірна таблиця дещо змінилася, але вже можна поздоровити першу четвірку з залізобетонним виходом у Голд-лігу. Це, звісно ж, незламні Куба, Вінфілд та Вінсіті.